20 січня у п'ятницю коридори і фоє Васильківського коледжу НАУ були переповнені. Заклад приймав гостей для святкування свого першого круглого ювілея – 10 років з дня заснування. Саме 22 січня 2007 року за підписом керівників всіх високих інстанцій у місті Васильків було створено новий навчальний заклад, який сьогодні гордовито називає себе Коледж Національного авіаційного університету. Події тих часів схвильовано згадує начальник коледжу Постніков Олександр Олексійович.
Шановні гості, викладачі, студенти, згідно розпорядження Кабінету міністрів України, згідно наказу міністра освіти і науки України, згідно наказу ректора Національного авіаційного університету від 22 січня 2007 року за номером 8 про створення Васильківського коледжу Національного авіаційного університету сьогодні ми відзначаємо 10-ту річницю з дня заснування нашого навчального закладу. На долю колективу Васильківського коледжу випала унікальна роль зберегти традиції підготовки технічних кадрів для авіаційної галузі та інших галузей народного господарства. Сьогодні ми готуємо молодших спеціалістів по 7 спеціальностям. На базі повної середньої освіти, це 11 клас, і на основі базової середньої освіти, це 9 клас. По таким спеціальностям, як авіаційний транспорт, авіоніка, телекомунікації, радіотехніка, автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології, інженерія програмного забезпечення, менеджмент, соціальна робота.
Є що згадати і Іщуку Михайлу Михайловичу, адже саме він, як начальник військового училища під назвою ВАТУ, був свідком сумних подій тих часів, коли на очах руйнувалося те, що сумлінно створювалося роками.
Я згадую 2005 рік, коли ми з вашим ректором, директором коледжу Олександром Олексійовичем Постніковим сіли в мене в кабінеті і дуже сумно подумали про майбутнє Збройних сил, про майбутнє навчального закладу, а на той час вже було рішення прийнято про Припинення існування Васильківського навчального закладу, про перевід військової структури з міста Василькова в місто Харків. І ми прийняли в той час історичне рішення з ним зробити все для того, щоб не військовий, значить цивільний заклад повинен бути далі існувати. І коли в 2006 році ми все зробили з Олександром Олексійовичем для того, щоб був указ президента, постанова Кабінету міністрів про створення цього закладу, ми з ним вдвох зустрілися з депутатами міської ради, депутатами районної ради, керівництвом міста і району і розказали: шановні, у нас в місті створений перший бюджетний навчальний заклад. І слава Богу, що сьогодні цей навчальний заклад не тільки започаткував своє існування, цей навчальний заклад сьогодні є гордістю і славою нашого міста.
І ось сьогодні у святково прибраній залі колектив коледжу радісно приймає гостей, адже є чим пишатися і є що показати.
За 10 років свого існування коледж здійснив 7 випусків і став стартовим майданчиком для майже тисячі молодших спеціалістів, багато з яких продовжили навчання на старших курсах в Національному авіаційному університеті, університеті Драгоманова, інших вищих навчальних закладах. 38% випускників пішли працювати 410-й завод Жуляни, завод Антонова, військової авіаційної частини, підприємства і установи. Сьогодні в коледжі навчається 728 чоловік. Наш навчальний заклад набирає обертів і розвивається і спроможний вирішувати на високому рівні завдання з навчання і виховання молодших спеціалістів. Ми пройшли акредитацію і отримали сертифікат на підготовку висококваліфікованих фахівців. В цьому році ми плануємо ще пройти акредитацію по спеціальності розробка програмного забезпечення і також отримати сертифікат. Нині в коледжі сформовано висококваліфікований кадровий потенціал, досвідчені фахівці і ентузіасти своєї справи, які передають студентській молоді власні знання, енергію, розум, уміння, які люблять свій коледж і пишаються ним. Таких в коледжі працюють 117 чоловік постійного складу, з яких 62 чоловіка професорсько-викладацького складу забезпечують навчальний процес в коледжі.
Для випускників васильківських шкіл коледж НАУ стає своєрідною паличкою-виручалочкою. Судіть самі, з одного боку навчання, так би мовити, вдома, з іншого – непогані перспективи майбутньої професії, адже НАУ поступово стає потужним навчальним закладом Київщини. Потенціал розвитку його високий. Окрім технічних спеціальностей авіаційної галузі, заклад готує техніків з автоматизації виробничих процесів, техніків-програмістів, забезпечує кадрами соціальну сферу міста та району.
Сьогодні ми дійсно бачимо, що ми віддаємо у хороші руки своїх дітей, яких почали з першого класу навчати, а ви продовжуєте їх навчати і виховувати. Дякуємо вам за вашу підтримку і за продовження нашої роботи. Але сьогодні я ще хотіла б дуже коротко подякувати вашому колективу і особисто вашому керівнику Олександру Олексійовичу за підтримку, тому що ви прийняли сьогодні наших дітей, наші старші класи шостої школи. Ви допомагаєте нам зараз у вихованні їх, тому що ми, можливо, десь не встигаємо добігти до цих дітей. Олександр Олексійович сам особисто інколи заходить і бачить, як проходять навчальні процеси, особливо виховання, їх поведінка. Ну, мабуть, і профорієнтаційну роботу заодно проводити. Мабуть, всі вони захотять залишитися в цьому приміщенні. Ми побачимо далі, як воно буде. Але сьогодні вам дякуємо за вашу підтримку.
З нагоди ювілею до коледжу завітали високі гості, керівники Національного авіаційного університету, перші особи міста та району, керівники повітряного командування «Центр» та інші.
Дозвольте мені від імені колективу Національного авіаційного університету, вченої ради, ректорату, від себе особисто привітати вас з першим повноцінним круглим ювілеєм з дня заснування вашого коледжу. Хотів би сказати, що дуже знаменна дата і якраз дата, від якої ви берете початок і старт вашого існування, це дата підписання наказу про створення коледжу 22 січня. Ця дата ще характерна тим, що в Україні це свято Соборності, свято заснування дійсно української держави, і, я думаю, воно характерно тим, що і ваш старт бере якраз від дати заснування української держави. Тому, радий, вітаючи вас, хотів би сказати, що ви є складовою нашого університету.
І, як прийнято зазвичай на таких заходах, подарунки, нагороди, грошові премії.
Ми вітаємо вас з цією датою. Вона одночасно і така, начебто маленька, незначна, а з іншого боку, вона така знаменна, тому що це перші кроки. І так як перші кроки в житті, вони дуже відчутні, дуже такі відповідальні і такі дуже потрібні, тому що їх потрібно зробити дуже правильно. Як ми закладемо фундамент, як ми перші кроки зробимо, так ми потім будемо рухатися по життю. І хотів би сказати буквально декілька слів і Оксані Петрівні також передати мікрофон, що, власне, ми пишаємося і ми дякуємо. Ми дякуємо за те, що ви в нас є, що ви знаходитеся на території міста, що ми дякуємо всьому колективу педагогічному, який, незважаючи ні на що, виконує свою роботу і все-таки несе і в місто, і в суспільство добре, вічне, світле, викладається на всі 250%, ми в цьому переконані, віддаючи дітям Васильківщини душу і серце. Ми пишаємося, що ви в нас є. Ми пишаємося і дякуємо одночасно. Спасибі.
Доброго дня, шановні присутні, шановні студенти, педагоги, шановний колектив. Сьогодні визначна дата 10 років, 10 років навчальному закладу. Це той період, коли є що згадати, є чим пишатися, є над чим задуматись і над чим працювати. За цей час ваш коледж оснащений гарною матеріальною базою, зразками авіаційної техніки. Є певні здобутки у цій сфері. Але все це стало можливим завдяки самовідданій праці гарного господаря, гарного керівника, людини з великої букви, керівника від Бога Постнікова Олександра Олексійовича. Дозвольте в цей чудовий день привітати усіх присутніх студентів, керівників з цією датою, побажати студентам успіхів у навчанні, педагогам нових здобутків на педагогічній ниві, від себе особисто, від депутатського корпусу Васильківської міської ради, від виконавчого комітету Васильківської міської ради і вручити вам подарунок, як кажуть, з пустими руками не ходять, це від Сергія Євгенійовича, це комп'ютерна техніка, я думаю, вона стане вам у пригоді. Ще раз вітаю зі святом, міцного здоров'я, всього найкращого.
Міський голова Сабодаш Володимир Іванович запізнився на урочистості, адже був на терміновій нараді губернатора, але теплі слова вітання та вдячності із задоволенням адресував колективу коледжу та його керівникові.
Святом, з ювілеєм 10 років. Ось. Ну що можна сказати, ви такі єдині у нас в місті, ви єдині такі на Київщині. Ось, тому розвиватися далі, працювати, працювати на благо своєї родини, Київщини і, звичайно, України. Я, Олександр Васильович, користуючись нагодою, щиро виказую слова подяки вашому викладацькому складу, вашим заступникам і вам, особливо за те, що ви в скрутний час прийшли нам на допомогу. Ось. І Володимир Миколайович, йому теж слова подяки, що ви допомогли нам вирішити тимчасові проблеми. Ось. Дякую вам за все, хай щастить і з Богом.
Студенти та викладачі коледжу підготували цілу інсценовану програму історії улюбленого закладу із піснями, танцями, слайдами. Відділ культури нашого міста привітав винуватців свята кращими музикальними номерами своїх аматорських колективів.
Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів світ усіх, буде пісня рідна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, батьківський поріг, заходу до сходу, бережи в добрі, нашого народу щастя оберіг. Розцвіта моя країна, де під небом журавлини, як дівчина, мов дитина, в зорянім вінку буде радості година, в колі зібрана родина, буде щастя на твоїм віку. Заспівай, родино, щоб усе збулось, щоб у нашій хаті лиш добро велось. Запроси на свято друзів світ усіх, буде пісня рідна, буде хліб і сіль. Заспівай, родино, пам'ятай повік, материнську пісню, Батьківський поріг затулив до сходу, бережи в добрі нашого народу щастя оберіг.